Дякую. Група «Економічний розвиток», Володимир Пилипенко, Полтавщина. Шановні колеги, шановні телерадіослухачі. Дійсно, ми всі прийшли зараз до висновку, що не прийнявши спочатку законопроекти, які встановлюють вимоги до якості продуктів, до якості кормів, ми не можемо приймати закон про контроль щодо дотримання таких вимог, оскільки не можемо ми знайти метод, якщо у нас предмет, який ми хочемо відрегулювати, ще не встановлений, і фактично суспільні відносини з приводу цього не врегульовані. Тому абсолютно правильним було те, що поставили 4179а разом теж на голосування, і я дуже переконаний в тому, що депутати і в сигнальному голосуванні, і в голосуванні за основу, і в цілому підтримують цей законопроект, як підтримали одностайно його члени комітету, про що вже говорилося під час тої дискусії, яка відбувалася у нас із авторами. Тепер з приводу того законопроекту, який перший розглядався, це законопроект, який стосується саме контролю. Їх є два, є 4986 та 4986-1. Безперечно, що обидва законопроекти заслуговують на увагу. Рішення комітету і так само рішення нашої депутатської групи є те, що підтримати необхідно саме депутатський законопроект, який є 4986 із значком 1, оскільки він більш повно врегульовує питання контролю і до нього в результаті внесення тих змін найбільш повноцінно ми забезпечимо проведення усіх механізмів по контролю як над безпекою якості харчових продуктів, так і стосовно кормів. Я зупинюсь лише буквально на декілька зауважень, які ми можемо безперечно усунути між першим і другим читанням, якщо буде прийнятий депутатський законопроект. Ну, перш за все, нам необхідно встановити, визначити той орган, який буде відповідальний, оскільки у законопроекті вказано, що компетентним органом є центральний орган виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики у сфері безпечності та якості харчових продуктів і кормів, здоров'я та благополуччя тварин. Така назва органу, вона не вміститься в жодному чинному акті. Можливо, мова йде про Держветфітослужбу України, але знову ж таки вона не повно відображає ті функції, які повинні бути покладені на цей орган. Тому тут потрібно ще допрацювати. Інше питання йде стосовно от статті 9 закону, йде мова про підготовку і перепідготовку фахівців, які зможуть фахово здійснювати контроль. Наприклад, це потребує витрат з бюджету, хоча ми знаємо, що на даний момент чи можна ці витрати чимось компенсувати, невідомо. Ну, усе це може бути дороблено між першим і другим читанням. Єдине, що цей законопроект про контроль ми зможемо проголосувати в цілому лише тоді, коли ще буде прийнятий закон про ідентифікацію тварин, який зараз знаходиться на другому читанні. Тому дякую, просимо підтримати.